Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку проблему на кавомашинах, як слишком мелкий помол. Ну, в даному випадку машина російською пише, про це і поговоримо. Слишком мелкий помол. Ми повертаємо кран гарячої води, струя йде нормальна води. Але через декілька секунд випадає на табло помилка. Поверніть регулятор пара. Слишком мелкий помол. Вода в нас протікає. Що з цим робити? За ш-, який прибор в цій кавомашині відповідає саме за це? Ну, поїхали. В даному випадку я просто змоделював ситуацію, відключивши лічильник води. Але в цій машинці була проблема, що писала слишком мелкий помол. І що тільки не робили з цією машинкою, міняли блок. Тут, до речі, стоїть нова помпа. Ось вона. Вулка E X п'ять. Е... Коротше, все зробили, не допомагає. За що відповідає? Лічильник води. Перше, що може бути, він може просто бути грязний. Ми його знімаємо, повертаємо. Так, резинку потеряли. І ось ми бачимо лічильник. Тут крильчатка, яка обертається. Тут дуже важливо, буває теж таке, що можна переплутати вхід і вихід. Вхід у нас повинен бути з бачка, ось він нижній, це вхід. А вихід на помпу. Тобто ось прозорий шланг у нас на помпу йде, а чорний ось він з бачка. Чому важливо? То що якщо перепутати, тут отвір тонкий малий, струя води, саме діаметр цієї струї малий, і він під тиском починає обертати крильчатку. Тут стоїть датчик, ось тут, він, а тут два магніта. Магніти через нього проходять, і він в імпульсному режимі бачить, як вода через нього проходить. Так машинка бачить, що вода проходить. Але це якщо ми повертаємо кран води. Якщо ми, наприклад, це вже дуже така груба, а буває ще, коли ми робимо каву, і вона тоді пише слишком мелкий помол. Тоді дійсно може бути мілкий помол або ж забитий робочий блок. Ну, відео з робочим блоком, як чистити, є на каналі. Ссылочку я залишу зверху. Так, поетапно, як цей момент пройти.
Через бак повинна заходити в лічильник води. До речі, ще може бути таке, що оці резинки чорні, в деяких машинах вже більш новіші, вони підпускають воду, точніше не воду, а коли тянуть повітря. І тоді він теж некоректно зчитує е- цю інформацію і теж може показувати, що занадто мілкий помол. Це ми перше робимо. Лічильник чистимо, е- потім далі по ходу контура води. Помпа. Ну, помпу таке задоволення міняти. Мабуть, би я не поставив її на друге місце після лічильника. А на друге місце я поставив би все-таки робочий блок. Робочий механізм, заварник. Ось він тут знаходиться. Його бажано почистити, відкрутити сито і почистити. З часом рік, два, набивається сито повністю кавовими маслами, і воді важко пройти. Тоді при приготуванні починає вискакувати така помилка, як слишком мелкий помол. Який взагалі повинен бути помол? Він не повинен бути мукою. Це трошки даже грубоватий помол, але він такий повинен бути, як манка. Якщо дуже мілкий, він буде схожий на муку, а через муку, як ви розумієте, ніяка вода не пройде. Ну, це не, це самі прості випадки. В цьому випадку що було? На платі була якась живність. Це плата стара, тут все випаяно, але ось вона тут стоїть. Яка суть була? Побігали трохи таракани, причому не дуже багато. Взагалі там, типа, цих какашонок було пару штук. І вони попали, ось контакти лічильника води, вони попали на контакти. Все, що робимо, якщо у вас там така справа вже трапилась, ну тут нема цих какашонок, зрозуміло, але між цими контактами беремо щітку, беремо спирт і вичищаємо їх. У даному випадку на цій кавомашині була ось тут такі невеличкі какашонки. Получається, вони замикали дорожки і лічильник невірно щитував. Точніше, він щитував, але просто, ну, ось, наприклад, це ось щось попало між контактами. Це був раніше процесор, зараз його вже тут нема. Але така ситуація схожа, якщо було б Якщо б була б між лапками десь е, грязь якась, це, до речі, не важливо, що насікомі там могли бути, це могла бути і якась грязь. Ну, десь попала, бо тут стоїть решітка і теж могло залетіти сюди і на контакти. Е, все, машинка вроді би все працює, якби на електроніку нічого грішить, але така ситуація, що треба зняти плату і, в принципі, в домашніх умовах це зробити можна. Досить просто. Головне розуміти, за чого відбувається це все. Просто беремо щітку, спирт, вичищаємо, придивлюємося, чи нема ніде між контактами ніякої грязі. Ставимо назад і пробуємо, тестуємо. От в цій машинці була саме така історія. Історія непроста. Хто не знає, тоді можна перебрати всю машинку. Дійсно, можна перебрати. Але пам'ятайте, за слишком мелкий помол відповідає лічильник. Він бачить, скільки через нього пройшло води, і показує, що машинка, помпа працює або не працює. Навіть відключивши проводку, він теж не побачить. Хоча лічильник буде в цей момент працювати і помпа теж буде качати. Отака коротенька історія. Я думаю, що це відео буде корисне.